Ми живемо в епоху чергової військової революції. Треба розуміти, це не лише дрони, які літають, це і дрони наземні, це дрони морські. Наші морські дрони вперше здійснили операцію, коли наш морський дрон збив російський військовий літак. Це унікальна історія, теж ніхто в світі ніколи нічого подібного не робив. Наші морські дрони плюс наші протикорабельні ракети фактично вивели з війни Чорноморський флот Росії. Це теж унікальна історія, що ніхто ніколи нічого подібного не робив. І, звичайно ж, сьогодні дрони грають величезну роль на полі бою. Основна маса ворож... уражень ворога – це дрони. Вся фактично розвідка тактична – це дрони. Логістика вже значною мірою і все більш значною мірою – це теж дрони, як повітряні, так і наземні. Дрони займають все більш важливу складову в війні. Наш батальйон «Свобода», ми намагаємося використовувати всі технічні інновації, ми намагаємося бути максимально сучасними, намагаємося весь час переймати всі весь передовий досвід, формувати цей передовий досвід, тому що дійсно майбутнє за цим. Дрони мають величезну перевагу, тому що вони відносно дешеві, вони мають менший ризик. Найгірше, що може з ним статися, ми його втратимо. Але ми не втратимо людей в цей момент. Це дуже важливо. Вся ця сукупність факторів говорить про те, що все майбутнє війни, безумовно, буде використовуватися і з дронами. Ну і, звичайно ж, операція «Павутина» – це ще одне яскраве свідчення всіх цих речей. Треба розвивати цю галузь. Україна – передова країна в світі зараз в цьому плані.